А мене звати Руда Катерина. Нашій собаці, я думаю, десь приблизно сім місяців, і вона у нас а, не має породи. Вашу школу нам порадили і порадив нам сусід, у котрого, у якого собака з бойових дій, ротвейлер наче. І от він нам казав, що ось ця школа дуже, ну, потужна і прям виховують будь-яких собак, і ми вирішили спробувати. У нас собака, вона з вулиці, вона з Кривого Рогу. Забрали ми її в той час, коли там було достатньо, достатньо гучно. І коли ми її забрали, їй було там три-чотири місяці, ну точно ми не можемо знати. Але вона була, ну, як зараз нам і підтвердили, з порушеною психікою. І тому я зрозуміла, ми з чоловіком зрозуміли, що якщо ми не будемо виховувати з професіоналами, ну, можливо, що ми тільки зіпсуємо собаку і зіпсуємо собі життя. Тобто раніше я думала, в мене були тварини, що якщо ти береш собаку, то а, ну, треба її любити. На жаль, тому що, дійсно, на жаль, тому що це дуже потрібно мати терпіння, треба працювати, собаку не можна завести і любити. І ось тут нам пояснили, що треба, як треба, що з собакою. І я думаю, що надалі ми будемо ще приводити нашу собаку сюди, щоб вона і далі, і далі вдосконалювала себе, і щоб її психіка заспокоювалася. Я вам чесно скажу, що наша собака була тут більш аніж місяць, ну, тому що вона дуже проблемна. Ось. І ми її якось так віддали. Ну, по-перше, ми побачили людей, які тут працюють, і чисто інтуїтивно ми якось дуже довірились. І я, наприклад, їздила раз на тиждень і дуже спокійно відносилась до того, хто з нею гуляє, хто її годує, як з нею поводяться. Ну, прям, а, тому проблем як такових а, саме знаходження собаки в школі я не побачила. Знову ж таки, ми, наш інструктор Лєра, і перше наше з нею спілкування, це була повна довіра. По-перше, я побачила, що собака, вона любить собаку, наш тренер, це було дуже важливо, бо ну, наша собака, скажімо так, її не можна віднести до якоїсь, там, знаєте, породістої, класної, надзвичайної, що її дуже хочеться помацати. Ну, тобто в нас собака, яка повністю налякана, на все реагує, вона складна, дворова, і я побачила, що нема різниці, як відноситься тренер чи до породістої собаки, чи до такої звичайної. Тому наше тренування з Лєрою було дуже чітке. Я буквально на другому тренуванні зрозуміла, які і як команди виконувати. Тобто дуже це для мене було зрозуміло. Але, чесно кажучи, мені би хотілося б ще і ще займатися з Лєрою, але в неї дуже запланований тиждень. Скажімо так, мені сподобалось, що коли ми прийшли сюди, нам Як я зрозуміла, Сергій одразу, подивившись на нашу собаку, сказав, що нам треба очікувати. Мені дуже сподобалося, що нам не почали, знаєте, продавати якісь такі мрії, що ваша собачка, вона просто пере-, ну, стане, я не знаю, догом і, і ну, зовсім інший буде. Ні, нам сказали, що що вона зможе, то вона буде, то вона отримає, і ми зробимо все, щоб це було максимально для її, ну, психіки. А, тому, ну, я доросла людина, я розумію, що, ну, не можна, знаєте, привести дуже, ну, так скажемо, трошки з порушенням собаку, а через місяць отримати конфетку. Але я дійсно на, побачила, що моя собака, ну, як сказати, їй можна керувати, їй можна пояснювати, як жити, як краще засвоювати подразники, і це для нас важливо. Так, звичайно, в мене, я ще раз повторюю, дуже змінилось ставлення до того, щоб заводити тварин, тим паче собак, а тим паче, якщо вони з вулиці. І я буду дійсно рекомендувати цю школу, цих тренерів, бо я тут не побачила нічого, щоб мене, знаєте, збило з пантелику, щоб я подумала, що щось вони тут мутять, може вони тут щось там з собакою там б'ють, щоб вона там виконувала команди. Я бачу, по-перше, що наш Кіф, він, коли бачить співробітників, він там так радіє, він нам так не радів, як їм. Тобто прям пригає, радіє, Боже, кожному. І мені це дуже сподобалось, що, значить, його люблять. Це для нас теж було важливо. Повернемось, плюс ми вже от зараз домовилися, що тут будемо залишати собаку нашу як готель користуватись, бо йому тут комфортно, зручно і йому тут подобається.